Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина. І я, прикований ланцем залізним, стою під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. І в кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любові жар, і руки в кожного ланці, мов гать, обвили, і плечі кожного додолуся схилили, бо давить всіх один страшний якийсь тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім, гримить. Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сесю розбить. Мов водопаду рев, мов битви гук кривавий, так наші молоти гриміли раз у раз. І п'ять за п'ядою ми місце здобували, хоч не одного там калічили ті скали, ми далі йшли, ніщо не спинювало нас. І кожний з нас те знав, що слави нам не буде, ні пам'яті в людей за сей кривавий труд, що аж тоді підуть по сій дорозі люди, як ми проб'єм її та вирівняєм всюди, як наші кості тут під нею зогниють. Отак ми всі йдемо в одну громаду скуті, святою думкою, а молоти в руках. Нехай прокляті ми і світом позабуті, ми ломимо скалу, рівняєм правди путі, і щастя всіх прийде по наших аж кістках.